Принцип роботи лазерного рівня не складніший, ніж колесо на велосипеді. Це просто кусок важкого ось металу у формі маятника, до якого прикручено чотири лампочки діода, і це все знаходиться прикріплено на чотирьох підшипниках. Все. Робота цього маятника заключається в тому, що ми от кнопочкою вбираємо цей рычаг, який прижимає маятник до стінки, і на підшипниках під силою земного тяжіння маятник ось рухається і під своєю вагою просто звисає вниз на підшипниках. Все. Механізм максимально простий, більш нічого сложного, важкого, сложного немає. Всередині стоїть лазер, який світить на лінзу, і лінза розсіює на три, розсіює на триста шістдесят градусів цю лінію. Все. Більше тут сложного нічого немає. Плата, яка роз, розподіляє електроенергію від акумулятора на чотири лампочки. Дуже просто, примітивно і зрозуміло.